Відповідно, стакан остається на місці, вона вистрілює, тросик натягнувся, зірвало запобіжну чеку ще одну.
Страх переходить на розум, розум. Да-да-да.
Чека, спра...
Рвануло то.
Чека спрацьовує, відповідно, спрацьовує підривний механізм. Це невеличкий заряд.
Логічно. Ну, удари туди не держить.
Не, не підривний механізм, а терковий механізм.
А вже щоб вона треба вже думати, що придержати, наприклад, не сильно.
Того що всередину вставляється отакий от капсуль-детонатор.
А всередині який запах? Що? Тротил?
Всередині тротил. Заряд тротила розширюється двадцять п'ять метрів, сплошне ураження. Це іменно убойна сила, то є саме більше, так, найбільш ефективна ширина ураження.
Я склав на совість.
Це плановий захід на території області в разі оголошення відкритого стану війни, в разі введення воєнного стану на території області формуються підрозділи територіальної оборони. Їхнє призначення – охорона, оборона важливих державних об'єктів, військових об'єктів, які розташовані на території області. Сьогодні безпосередньо в рамках проведення єдиного стрілецького дня, відповідно до програми підготовки цих підрозділів, проводимо заняття з організаційним ядром, безпосередньо це Виноградівського загону оборони, і входить до структури сил і засобів підрозділів територіальної оборони. Проводимо з ними практичні заняття по підготовці. На даному етапі проводимо вогневу підготовку. Є декілька розгорнуто навчальних місць. Це і вивчення матеріальної частини стрілецької зброї. Представники інженерно-саперного батальйону на навчальному місці розказують про засоби інженерні, які є. І безпосередньо проводимо навчальні справи, навчальну справу стрільб. Ви знаєте, територіальна оборона в Європі вони діють, так і в цілому світі. Яскравими прикладами є такі країни, як Польща, Швеція, де рівень територіальної оборони на високому рівні організовано і проводиться. Ми розуміємо, що об'єкти, чи то війна, чи то нема війни, об'єкти в разі чи загрози терористичного нападу, здійснення диверсій, ці об'єкти повинні надійно охоронятися для того, аби забезпечити життєдіяльність підприємств, установ, які розташовані на території області.
Сьогодні якраз проходиться злагодження дій загону територіальної оборони Виноградівського району, проходить єдиний стрілецький день, і якраз приємно є те, що відбуваються, ну, так звані навчання, тренування чи шліфування своєї майстерності от якраз у стрільбі. Але приємним є те, що сьогодні, окрім усіх учасників загону територіальної оборони району, беруть участь і не лише військові, як і військовий комісаріат, але беруть участь і безпосередньо ті, які входять у склад і державний лісгосп, і громадські формування «Апологет», і громадськість, всі працівники, які також входять у загін територіальної оборони, і шліфують свою майстерність, узлагоджують дії і перевіряють свою готовність.
Створили цю територіальну оборону. Щоб довести до населення, що таке взагалі територіальна оборона і хто туди входить, то е, входить в цю територіальну оборону військовозобов'язані, які з будь-яких причин не можуть призиватися по мобілізації, тобто мають відстрочку більше там трьох дітей несовершеннолітніх або мають якусь інвалідність.
Наші функціональні обов'язки входить охорона і захист лісів. От тепер трішки розширили свої, свої дії, згадали те, що ми проходили під час навчання і проходження попередньої військової служби.
Я, я бачу, ви там вправлялися в розбиранні, складанні автомата. А, а ви, а, а інші працівники ваші наскільки вміли в цьому?
Ну, мої пальці ще пам'ятають. <laughs> Є такі працівники, які перший раз тримали в руках автомат Калашникова. У нас по, на службі є службова зброя. В наявності багато працівників наших є одночасно і мисливцями, мають власну зброю. Вони знають всі правила поводження, зберігання, носіння зброї. Ну, з нарізною, тим більше бойовою Калашниковим, все-таки інакше відчуття дає.
Громадське формування нараховує шістдесят шість чоловік, є люди різних професій, є лікарі, є вчителі, є підприємці, ферми і так далі. Всі вони в свій час, значить, приймали участь у захисті нашої вітчизни. Таким часом, таким чином вони мають підготовку і вони сьогодні відстрілялися, можливо, вони так да, відновили да, спогади про те, що вони служили.
Відновили свої, да, навики.